Віктор Вембаньяма показує неймовірну гру на старті сезону. У нього в середньому тридцять очок, чотирнадцять з половиною підбирань, три з половиною передачі, півтора перехоплення та майже п'ять блокшотів з реалізацією п'ятдесят шість відсотків з гри. І ці фантастичні перформанси приносять вже п'яту поспіль перемогу на старті сезону для Сан Антоніо. Це найкращий результат в історії франшизи. Цього ніколи не було ні в часи Тіма Данкана, ні в часи Девіда Робінсона. Правда, слід відмітити легкий календар. Райан Роллінс без Яніса обіграє Golden State, зробивши другий матч поспіль рекорд кар'єри за результативністю. У нього тридцять два очки та вісім передач, а ми переходимо до найкращих мувів. І відкривати топ у нас сьогодні буде Кейсон Волес з Айзе Хартенштайном. Потужненький такий аліупчик у них вийшов. Крокуємо далі. Франц Вагнер на Гога Бітадзе, але Муса Діабате смачненько блокує. Шей Гілджес Александр, просто фантастична естетика в його виконанні. Пластика, гармонія, грація, все присутнє тут. Наступний епізод, можливо, не так елегантно, але дуже потужно. Вендел Картер Джуніор влітає в наш топ. А завершувати наш парад моментів буде Бем Адебайо через Віктора Вембаньяму. Що там найкращий захисник, але все не заблокуєш.